Як білка заміж виходила. Сталося це в той час, коли білка була ще незаміжньою. Їжаку дуже хотілося одружитися з нею, а щоб вона за нього пішла, він щодня приносив їй подарунки. Усі яблука, скільки їх було в окрузі, притягнув білці. Так і бути, сказала одного разу білка, піду за тебе, тільки дивись, будь добрим чоловіком. Їжак на радостях обіцяв їй все. Негайно покликав він вовка в посаджені батьки, лисицю в посаджені матері, зайця за дружку, сарну за дружку. Як-не-як білка наречена, а їжак наречений. Зіграли весілля, їли, пили, веселились, а потім вирушила білка до себе на сосну. Їжак за нею, залізли в дупло і полягали спати. «Гей, ти», – каже раптом білка їжаку, – «відсунься трошки, дуже вже ти колючий». Їжак послухався і трохи відсунувся, а білка йому знову: «Відсунься ще, колються твої голки». Їжак сперечатися не став, відсунувся. Білка втретє каже: «Відсунься подалі, колючий ти, спасу немає». Їжак послухався, відсунувся ще і бац, гримнувся додолу. Та так забився, що в нього назавжди пропала охота лазити по деревах. А білка недовго була незаміжньою, незабаром вийшла заміж за бурундука. Бурундук теж не припав їй до вподоби, і вона виштовхнула його з дупла. Але той не будь дурень, візьми та й учепись за гілку. Вчепився він у неї пазурами і давай звідти лаятися зі своєю дружиною. Вони й досі не помирилися і при кожній зустрічі голосно лаються.